Такі газові пальники зазвичай використовують туристи, проте останнім часом у зв'язку із перебоями з електрикою користуються такими приладами і в побуті. Але робити це слід обережно і дотримуючись інструкції, наголошують рятувальники. Запалювати пальник можна лише у приміщенні із вентиляцією і у жодному випадку не можна перегрівати балон.
Якщо ви принесли балон з магазину, купили його в магазині, принесли додому, він буде холодний. Перш ніж використовувати, треба поставити його в приміщенні для того, щоб він набрав температуру приміщення, а вже потім під'єднувати. Під'єднуючи балон, спочатку під'єднуєте, фіксуєте конектор, потім відкриваєте клапан, а потім запалюєте балон. Не навпаки. Не здув полум'я і газ просто не закриваєте.
Якщо газовий балон під'єднується напряму до пальника, то замінювати його слід теж правильно.
Потім відкручуєте балон. Ви відключаєте один, чекаєте, поки плитка охолоне, а потім підключаєте інший. Для того, щоб температура від пальника, від гарячого, не передавалась на балон.
За допомогою пальника і балона можна нагріти воду або ж приготувати їжу. Але робити це фахівці радять у невеликому компактному посуді.
Оскільки балон близько підходить до плити, якщо зверху ще поставити кастрюлю, яка буде отак захватувати балон, то балон від кастрюлі теж буде нагріватись, і це може призвести до вибуху. Якщо ви використовуєте вже такі речі, використовуйте, будь ласка, маленьку або туристичну посуду, яка спеціально ну, виготовлена і предназначена для використання в таких умовах. Вона невеликого розміру, да, там багато не, не приготуєш, але це все ж таки буде безпечно.
Такі невеличкі прилади можуть призвести до серйозних і небезпечних наслідків, зазначають рятувальники Де Ес Ен Ес.
Знаходиться в трубці та в самому пальнику, він вигорає, а потім...
Кілька днів тому туристичний газовий балон вибухнув у багатоповерхівці на Одещині. Обійшлося без жертв, але від вибуху у квартирі зруйнована фасадна стіна і пошкоджені вікна. Тому важливо дотримуватися інструкцій, які є як на пальнику, так і на балонах.
Ну, якщо ж ними все ж таки користуєтесь в своїх помешканнях, ще раз наголошуємо на, на тому, аби була постійна вентиляція і не залишайте їх без нагляду. Випадків фатальних, коли вони призводять до вибухів, дуже багато в Україні, фіксується по, по різних областях практично щоденно.
Тож важливо дотримуватися вимог і обирати лише сертифікований товар.
Якщо люди їх все-таки використовують в своїх помешканнях, перше, перевірте, де ви їх купуєте, ніяких, будь ласка, ні підземних переходах, ні на ринках незрозумілих, тільки в сертифікованих місцях. Як газові балони, так і газові пальники.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.